Міністерство внутрішніх справ формує штурмові бригади «Гвардії наступу» для зміцнення сил оборони, захисту кордонів та звільнення окупованих територій від російської навали. Про набір добровольців оголосили і на Житомирщині під час спільного брифінгу начальника обласної військової адміністрації з представниками Нацполіції, Нацгвардії та прикордонної служби області. До підрозділів зараховуватимуть поліцейських, прикордонників і нацгвардійців, які мають досвід ведення бойових дій. Стати частиною гвардії наступу зможуть і цивільні.
Для цивільних громадян вже оголошено конкурс. У нас вже по Україні більше чотирьох тисяч заявок подано за буквально декілька діб громадян, які хочуть вступити в лави, тому що кожен з тих, хто приходить і проходить цей рекрутинг, рекрутинг, він становиться одразу на посаду або поліцейського, або національного гвардійця військовослужбовця, або в Державну прикордонну службу України.
Бригади формуватимуть з вмотивованих бійців з відповідною фізичною підготовкою.
Найважливіше на війні – це навчені, вмотивовані люди, які можуть самостійно, а також в складі підрозділу виконувати певні завдання, які на них покладаються. І підрозділ, який буде, бригада, яка буде сформована в Державній прикордонній службі під назвою «Сталевий кордон», буде саме набиратися з таких людей. Це не мобілізація, це є перш за все, що людина сама повинна проявити бажання прийти і захищати свою державу, а також вигнати окупанта з своєї території.
Про штурмову бригаду «Лють», що формується при Нацполіції, розповідає заступник начальника головного управління в Житомирській області Артем Лисогор.
Об'єднана штурмова бригада «Лють» при Національній поліції України – це буде мобільна бригада в складі двох штурмових полків, батальйону особливого призначення, артилерійського полку та рот спеціального призначення, які мають виконувати специфічні, скажімо так, для поліції завдання, але не специфічні для воєнного стану і для захисту нашої батьківщини. Це і штурмові дії, це і е, дії по виявленню диверсійних груп. Ми втримаємо зараз цю навалу і підемо вперед визволяти свої території.
Роз'яснювали на брифінгу і як проходитиме навчання бійців.
Як правило, це індивідуальна підготовка кожного безпосередньо, відповідно до займаних посад. Термін її складає сім-десять днів, і потім проводиться колективна підготовка, починаючи з відділень, взводів, рот і в цілому потім за окремий підрозділ, який у своєму штатному складі буде в подальшому виконувати завдання. Ну, як правило, це десь до місяця.
Охочі приєднатися до штурмових бригад гвардії наступу мають подати анкету на сайті. Також розгорнуті пункти прийому та надання інформації у ЦНАПах Житомира, Бердичева, Коростеня і Звягеля.
Вже працюють на ЦНАПах наші представники, які можуть всіх бажаючих, хто виявив бажання проходити службу в цих бригадах, Написати відповідні заяви, які будуть передані до вищого органу, який буде їх оброблювати і в подальшому зв'язувати з людьми і відповідно проводити етап набору.
Про грошове забезпечення бригад начальник Житомирської О В А каже.
Буде досить пристойна для виконання бойових завдань.
З урахуванням усіх доплат, які є для військовослужбовців і для поліцейських, які виконують завдання зараз безпосередній, безпосередньо, на безпосередній лінії зіткнення.
Зрештою, на гвардію наступу покладають великі надії щодо перемоги над російськими загарбниками.
Завдяки цим бригадам ми будемо повертати свої території, свої землі, проводити відповідні і фільтраційні заходи. І я впевнений, що ми будемо підіймати, ці бригади будуть підіймати прапори в звільнених Донецьку, Луганську, Симферополі, Севастополі. Це навіть в тому немає ніяких сумнівів.